Господь вознісся на небо, а апостолам відкрив ум розуміти Писаніє. І от сьогодні ми кажемо: Господи, Ти нам і апостолам відкрив ум розуміти Писанія, а вони все про Тебе писали у пророках, у Мойсея і псалмах, то все реалізувалося на Тобі. Ми приймаємо Тебе. Книжники і фарисеї не прийняли, то їх вибор. На страшному суді не Бог буде судити людей, а судити буде людей їх вибор, що вибрали, вправо или у пекло вліво. Іменно этот момент на Вознесення Господня нам такий важний. Ми зриме путь, по котрому будемо підніматися на небо. Нас Господь буде кликати послідній день на суд, і тим путем, який нині піднімається Господь на небеса, тим самим, не правим, не лівим, а точно тим путем Бог підніме нас на небеса, тим, хто заслужить, котрий заслужить милость Божию. А тому нам Вознесення праздник, праздник, в котрому ми знаємо тепер точно, де тут ті двері в Царство Божє, де тут путь, котрим Господь буде нас кликати. Ну, впереді іще П'ятдесятниця, а треба ся вкріпити, а прийняти Духа Святого, а возростати духовно, щоб всі ті болезні духовні, зависть, злоба, ненависть, котрі у кожному чоловікові так ся покоять. І ми сьогодні просимо: Господи, поможи нам працювати на кожен над собою, слідкувати, щоб наші ті внутрішні слабості і пороки, не давати їм возростати, обрізати їх, ілі, як кажуть в народі, ліпше з корнем вирвати, яким путем? На сповідь. Ти можеш вдома сожаліти за гріх, но він завтра повториться. А коли підеш на сповідь, там змію тягнеш за голову вон і викидуєш із себе. І маса людей, котрі знають церковне життя, мають облегчене серце і душу. І от тепер іде тяжкий час, маса людей падають духом, опускають руки, а православні християни канонічної церкви, невзирая, що суть гонимі, публічно гонимі офіційно, продовжають бути образцовими громадянами України.
І не наша вина, що нас, вірних громадян України, на нас пальцем указують ті злочинці, котрі вже давно наробили злоби, набралися, а щоб їх не замітили, глядають ворогів. Ми вірні, благодатні діти Божі, за свою державу молимося і, пребуває в такому стані, ми хочемо і далі так поступати, бо зостаємося живою частиною суспільства, яка спасає країну і народ від розколів. Держимо народ у єдинстві. Це наша задача. На то вороги нам не простять, бо деколи вороги ділять, розтягують, крадуть, б'ють, а хто їх обличає, кидають у тюрми. Ну, що робити? Кожен робить свою роботу. Ми роботу святу робимо, прикликаємо людей до Царства Божого, до чесного труда, до чесного служення. А злочинці воюють, вони все воюють. А ворог зовсім не там, де глядають. Давно ворог сидить у наших усередині гонітелях. Господи, прости їм, бо вони не розуміють, що творять, а ще розуміють, то тим більше двойний гріх мають. А ми на них не сердимося. Ми просимо у Бога сили і терпіння. Було б смішно, якщо боксер після бокса вдруг сказав би, написав би жалобу, що його тот противник бив. Так ти сам вийшов на бой. І ми, християни, нас предупреждали: хто стане православним християнином канонічної церкви, сей світ налітає і б'є, і переслідує. Задача наша – не боятися. Ми вже з вами говорили, стойка в боксі – то дві руки, закладуючи голову, а в нас крест Господній. Огради нас, Господи, силою чесного і животворящого креста. Держи нас в єдинстві з церквою. Держати силу і витримати удари. І невзирая на то, що много ударів получиш, в кінці виграєш, якщо не упадеш, бо лиш стоячи у вірі, вірі православній, і тут діти Божі, і настоящі громадяни, а в вічності і настоящі подлинні наслідники Царства Божого. Амінь.